Квітка сонця. На високому стеблі велика квітка із золотими пелюстками. Вона схожа на сонце. Тому і називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять. То соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилось із-за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку й дивиться, дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечку! Я так довго чекав тебе. Сонце піднімається все вище і вище, пливе по небу. І соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє посміхається його золотому промінню. Весняний дощик. Був теплий весняний день. Вибігла мураха з мурашника і побігла до високої тополі своєю стежинкою. Прибігла до тополі, полізла на стовбур. На тополиних листочках маленькі солодкі краплинки. Вилізла мураха на листочок, взяла солодку краплинку в лапки, поклала собі на спинку. Вже зібралась повертатися додому, раптом чує, загримів грім. Падають великі краплі теплого весняного дощу. Злякалась мураха. Невже дощ змиє солодку крапельку? Що ж я понесу своїм діткам? Сховалась мураха під кору. Сидить і прислухається. А дощ шумить і шумить. Нарешті дощ перестав. Визирнула мураха і побачила, світить сонечко. Вилізла вона з затишного куточка і злізла з тополі. Соловей і жук. У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди.
Того й дивився гордо на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». А жук гідно відповів: «Ні, соловейко, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, сміхнувся соловей. Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка. Тоді подумала й додала: «Як же можна без жука?»